Об'єм прямокутного паралелепіпеда і куба. Об'єм має кожне тіло. От усе, що навколо нас, все, що реальне, все має об'єм. Об'єм можна вимірювати і виражати числом, якщо задано одиницю об'єму. За одиницю об'єму беруть до об'єм одиничного куба. Тобто об'єм куба, довжина ребра, якого дорівнює один міліметр довжини, то його об'єм буде дорівнювати один міліметр кубічний. І ми зараз пояснимо це. Ось у нас, якщо ми вимірюємо відстань, це один сантиметр. Якщо ми вимірюємо площу, це один сантиметр квадратний. Якщо ми вимірюємо об'єм, то це буде сантиметр кубічний. Довжина, площа, об'єм. Сантиметри, сантиметри квадратні, сантиметри кубічні. То у мене може бути одиниця вимірювання міліметри кубічні, сантиметри кубічні, дециметри кубічні, метри кубічні. Да, ось з довжинами пов'язано, да, тільки трієчка додається. Як у площі додавалась двієчка, так і в об'ємі додається трієчка. Далі, об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. От у мене є прямокутний паралелепіпед. У нього є основа, та сторона, на якій він лежить, грубо кажучи. Площу основи можна знайти, тому що це у нас прямокутник. Площу прямокутника ми вміємо знаходити. А помножили на Б. І потім, знаючи площу, можна множити на висоту. Оці три виміри я перемножаю, і я отримую об'єм прямокутного паралелепіпеда. В дорівнює А помножено на Б помножено на С. А от у куба все простіше. Пам'ятаєте, у нього всі сторони однакові. А помножити на А помножити на А, це буде А в кубі. Ось наш кубик, у нього довжина А, ширина А і висота А. Тому якщо я це все перемножу, це буде А в кубі.